Ну, я прийшов сьогодні тут з заступниками, з моєю командою, якраз тим, щоб надихнутися. Надихнутися побаченим, роботою наших збройних сил, наших гвардійців, наших прикордонників, наших поліцейських, всіх тих, хто наближає щодня нашу перемогу. І от я бачив це в розбитому, розірваному місці вигляді в Київській області, в Гостомелі, в Бучі, в Ірпені. От, але побачити тут, на Хрещатику, цю техніку, яку назвали парад орків, парад зомбі. От, він дуже вражає всіх присутніх. І я, чесно кажучи, не очікував на такий ефект, що, ну, люди будуть приходити, і настільки воно отримає відгук в серцях. Тому що люди насправді зрозуміли ідею виставки. Ідея в тому, що мрійте обережно. Мріяти треба обережно. Хотів Путін провести парад в Києві, будь ласка, але в такому вигляді і в іншому не буде. Може бути тільки ще більшим кількістю техніки. Тому, ну, тут єдині думки, думки про перемогу. Думки про те, що ми маємо пройтись тут разом з нашими переможцями, з нашими партнерами, які нам допомагають виграти цю війну, партнери, які нам щоденно допомагають в багатьох питаннях: розмінування, розбір завалів, питання забезпечення зброєю. Це все ми робимо разом, ну і, власне, це результат.